Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні відбуватися з усіма, хто дивиться відео, що буде на цьому тижні. Скажіть, вищі сили, духів кави. До чого треба підготуватися, готовими бути, що треба знати, що буде на цьому тижні відбуватися. Якщо була агресія, агресія може продовжитись. Можлива сварка, можлива така подія, скандал, дуже сильна така сварка на лайк на початку тижня. Тут ще будуть говорити, що вас змушуватимуть якимсь чином такі обставини змусять вас любити оцих агресорів, не знаю, яких-то людей, з якими будете сваритися. От. Тоді, можливо, будуть обіцяти, що вам допоможуть, будуть тягнути дуже сильно час, затягувати, і допомогу не зроблять, ви самі все зробите. І ви знаєте, тут кінець тижня дуже сильний уход. Кудись хтось іде назавжди, думає, що повернеться, не повернеться. І це вже якби буде завершення оцього нападу, що вам руйнували, не знаю, ваше життя, то це буде <clears throat> вихід. Ви переможець в цій битві. Тут такий тиждень.
Так, це буде тріумф на цьому тижні ви переможете, ви звільнитеся, можливо, від якоїсь залежності, можливо, від тих людей, які робили, руйнували ваше життя. Дуже сильні агресори. Я оце заперечую, весь негатив убираю. Відкриваю вам шлях на цьому тижні без травм, без будь-яких негативних наслідків, заперечую. Вирішуються ваші питання. Так, хорошо, у вас будуть фінанси, гроші. Заперечую, весь негатив убираю. Більше вам не треба воювати, нападати, захищати. На вас немає нападу. Одвертаю. Дуже сильно, як то до вас лестяться, лестяться, щось. Заперечую повністю весь негатив убираю. Ой. На цьому тижні більше немає агресії, більше на вас не нападають, вирішуються всі ваші питання мирними шляхами, без втручань в ваше життя, без агресивних дій. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Всі ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є ще що треба знати на цьому тижні? Що відбувається, що треба знати на цьому тижні? От бачите, все одно змусять вас такі обставини вам як побита посуда, розумієте? Як побитий посуд, як у вас така депресія, трагедія, наче в житті, і сльози. Ну, це може бути розлучення, судовий, якийсь Феміда вийшла. От. І ви зможете, у вас буде фінанси, які ви зможете накопичувати. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що треба знати всім, хто дивиться відео на цьому тижні, що буде відбуватись.
Тут хтось зможе вилікуватись, у когось були проблеми, якщо це пов'язано з роботою, вашою справою, то почне швидко рухатися і знайдуться всі така гроші, фінанси, якісь допомога, щоб ваша робота рухалася швидше і одужання проходило швидше. Так, ви зможете заробити гроші і бути здоровим, здоровою. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Більше вам не треба страждати, відчувати сум, смуток, біль. На цьому тижні приходять всі вирішення ваших питань. Ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так. Духів кави, прошу, скажіть, допоможіть. Чи є ще хоч що-небудь, що заважає, що треба знати всім, хто дивиться на це відео, що буде на цьому тижні? Тут ви зможете, ви переживаєте, у вас дуже сильні якісь переживання з приводу того, що це стосується дітей, що от будуть свята і треба вирішити якісь питання, що стосуються дітей на святкуваннях, на святах. Щось ви зможете дітям зробити хороше, у вас вдасться. От бо у вас сильна така вже депресія і сварки, що дітям хороше щось. У вас вдасться приїхати до дітей. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч щось, що треба знати на цьому тижні, тим, хто дивиться це відео.
Ну, тут хтось намагається стягнути гроші, переклади, зробити негативні, можливо, приходить у вісні. Це я заперечую повністю, весь негатив убираю. Все одно, все, що належить вам, буде у вас, ваші мрії здійсняться. <clears throat> Заперечую, весь негатив убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на гроші. Перекриваю, більше ніхто не може втручатись у ваше життя, забирати все, що у вас є, руйнувати ваше життя, нападати на вас. Да будуть всі ваші дороги легкі, двері для вас всі відкриті, більше ніхто не може втручатись в ваше життя без вашого дозволу. Знімаю повністю всі негативні програми. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, до дітей, до своїх близьких, де буде вирішено всі питання. Будуть у вас радісні свята і гроші. Буде так, буде так, буде так. Більше ніхто не заважає вам бути щасливими, радіти життю. Відкриваються всі шляхи на цьому тижні. На гроші, на любов, на здоров'я, на одужання. Буде так, буде так, буде так. Всі обміни, переклади, подміни, крадніки, стяги, негативні програми знімаю. Всю заздрість глаз убираю, повертаю тому, хто робить, не на переклад на них самих. Буде так, буде так, буде так. І буде щасливий цей тиждень. Ви будете закриті від агресії, негативу. Тільки радість кожного дня буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Так що так, майте на увазі, будьте спокійні, готові. Всі ваші мрії здійсняться все одно, і що б не творили вороги з вами. Я би порадила, не реагуйте. Не давайте реакцію на негатив. Тримайте спокій, уходіть, уходіть, тікайте звідти. Щось таке буде відбуватися. Ну, дай Боже, щоб все знялося, щоб ворог, агресор не зміг піднятися і щось з вами робити. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає <clears throat> вилікувати депресію, почати рухатись вперед.
Ви борюєте. Тут треба знімати депресію. Ви втомились, тут якась боротьба йде за вашу роботу, за ваші фінанси, за те, щоб у вас були змога от жити хорошо. Ви втомлені дуже, все як то так сповільнилось, і, можливо, депресія дуже така затягнута, дуже. Заперечую повністю весь негатив убираю. Більше нема жодної причини для депресії, для вживання алкоголю, наркотиків, сигарет. Загоюються повністю всі травми нервової системи. Відновлюється нервова система повністю. Знімаю всі прив'язки хімічні, більше вам не потрібно. Алкоголь, никотин убираю повністю, знімаю. Всю магічну дію убираю, всі розсорки, студи, отвороти знімаю. Відкривається вам шлях на щасливу долю. <clears throat> Більше, щоб не сталося, у вашому житті депресії немає. Ви дуже міцні, дуже стійкі. Ніхто не може збити вас з вашого шляху. Ви є самі у себе і довіряєте тільки собі. Буде так, буде так, буде так. І все, що ви хочете, у вас буде, буде так. Дивіться, якщо були суїцидальні якісь думки про те, що треба себе вбити, це все зроблено навмисно. Магічні дії, кладовище, порча на смерть може бути, щоб ви себе вбили самі. Заперечую повністю, весь негатив убираю, знімаю порчу на смерть, убираю, відкриваю шлях на життя. Більше вам не хочеться себе вбивати. Вам дуже хочеться жити. Буде так, буде так, буде так. Відновлюється ваш фінансовий стан, стан здоров'я, любові. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми порчі на здоров'я, убираю. Відновлюється ваше здоров'я. <clears throat> Більше вам немає. <clears throat> Бачите, важко казати, не хочуть, щоб знялося. Але воно знімається все одно, ви будете жити і радіти життю будь-якій В будь-якому стані, я б сказала. Піднімаєтесь на ноги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, заберіть всі причини для депресії. Всю негативну магію знімаю, всі підливи, підкиди, все, щоб не насипали. Більше не працює, анулірую повністю, більше рідини не несуть негативну програму. По Верховному суду вертається це все тому, хто робив, хто заказував, хто ходив. Відсікаю ворогів на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Абсолютно здорові і щасливі буде так. Це буде все сказане, здійснено, і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є хоч якась ще причина, що викликає депресивний стан, душевні страждання? Вам робили приворот і розбили серце. І ви намагаєтесь дуже сильно закриті. Неможливо витягти з вас оцю потужну таку, це я буду вбирати, потяг такий до людини, яка вас зрадила, бросила, щось погане вам робить, а тому що ви прив'язка у вас є, це треба зняти. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Всі привороти, мороки знімаються. Всю манію убираю, більше вам не втягне, немає потягу, відсікаю на віки вічні, ви щасливі, радієте життю, вам ніхто не потрібен, окрім вас самих, для себе, щоб жити, буде так, буде так, буде так. Бо коли так роблять, то ставлять програму, щоб не могла людина жити без другої людини. То це я анулірую повністю. Ви можете жити і дуже хорошо можете жити, любити себе, близьких, навколишній світ і загалом бути дуже гармонійною людиною. Не обов'язково, щоб бути щасливим. Щоб з вами була саме та людина, ви можете бути щасливі і без тої людини, яка вам чинить біль. Оговтуєтесь від цього, буде так. Чи є ще якісь причини, через що депресія може бути, тих, хто дивиться це відео?
Ну, тут все, тут стосується таких, можливо, депресія через те, що сильний дуже осуд, вас постійно хтось в чомусь звинувачує, що ви кому-то щось винні. Можливо, дійсно є моменти, коли ви уходите від яких-то питань стосовно тих же боргів, <clears throat> і ви намагаєтеся знайти вихід, не можете дуже довго знайти вихід. І це депресія через це. Заперечую повністю весь негатив, убираю, відкриваю шляхи на гроші. У вас будуть гроші, все буде гаразд, ви переможете, зможете віддати всі, всі свої борги. Заперечую негатив, убираю, відкриваю шляхи на гроші, на любов, на здоров'я. Більше немає боргів. Всі, хто дивиться це відео, віддають усі борги. Борги віддані сповна. Буде так, більше немає страждань. У вас відкрита дорога на гроші, на те, щоб повністю закрити всі фінансові питання. Перекриваю, перекриваю. Більше вам нічого не заважає віддати повністю всі свої борги всім, кому ви винні. Ви все відновлюєте свій фінансовий стан. І навіть можете собі накопичувати гроші. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи на вихід із депресії. Відновлюється нервова система. Знімається порча на смерть, порча на здоров'я, мороки, пута, <clears throat> ошийники знімаю, всі негативні програми, прив'язки, привороти знімаю. Всі прив'язки до алкоголю відсікаються, більше вас не тягне до поганих людей, вас немає більше потягу до алкоголю і никотину, і наркотиків. Знімаю повністю всю депресію, убираю, нищу, більше вам не треба страждати. Ви постійно в гармонійних <clears throat> відносинах із самим собою, ви себе дуже любите, більше немає суїцидальних думок, убираю повністю, знімаю весь негатив. Відкривається дорога, ваша дорога легка, двері для вас всі відкриті, у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю дороги на вилікування. Більше ніхто не хворіє. Відкриваю дороги на загоєння ран, травм. Більше все лайно, що робилося, повертається тому, хто робив, хто заказував. Буде так. Всі біль, сльози і страждання знімаю. Всі переживання вбираю, відкриваю шлях. Буде так. Та буде все сказане, здійснене, так буде. І янголи-охоронці вдень і вночі стають на захисті, захищають вас, ворогам дороги не дають. Надається вся необхідна поміч усім, хто дивиться це відео. Буде так. І так буде. Дякую вам за увагу. На цьому я буду завершувати. Така в нас сьогодні кава. Піднімаємося, стаємо, рухаємося вперед. Нема жодних перешкод. Ви маєте енергію, маєте сили, надходить все, що було у вас стягнуто, вкрадено, відновлюється ваш стан. От. Я бажаю вам, щоб цей тиждень був для вас самим хорошим, щасливим, щоб ви досягали всіх своїх намірів, мрій, здійснювалось усе так, як вам потрібно, найкращим чином, або навіть краще. Так що приємної вам кави і дякую за увагу і до зустрічі!